Це ця я яблунька, якою була задумка у мене така, зробити її отак, як, як чашу. Отаку. Дружина каже, я хочу білий налив, зроби мені білий налив. Так я її ото посадив. Я не знаю, чи були яблука, чи ні. Ну, в общем, оце таке задум, задум цієї чаші, але ж два роки без обрізки, потеряно. Ну нічого, ось гарна гілочка йде. Обріжемо так і переведемо її ось сюди в цю сторону. І все, і воно подвигатиметься. Ну, обкопати, обробити. Ну, корень вже сильний, навіть вже для її там хрущ сильно не этот. Ну, але ж воно все рівно виросло. Уже тепер не знаєш, як його повертати. Можливо, на цьому прийдеться повертати. Отак. А як іначе? Іначе ніяк. Отут убрати плодовий список, щоб не було бруньки цієї. Бо можуть бути отак на краю яблука. Ну, а так уже можна підрізати і піде отак гілочка сюди. Комашки шпилькують, підіймаються, тля розноситься, все. А простим таким методом поцепити туди липучку і зупинити. Комашки ось обіжать. А ось бачите, у цьому розмірі у мене липучки стояли. Воно видно не, по, не забілене. От. Ну. І тоді липучка, вже на такому великому дереві ви там уже сильно, ну, як би це. А молоденьке, коли сочне, усе таке тут, і воно приваблює, тля розноситься за допомогою комашок. І комашки не буде, не буде тлі. Не складно, купили липучку у магазині, тільки не тая, що для мух, тая не, не пойде. Є липучки спеціальні, ну, лентами, тобто воно довго тримає. Ви зробили підложку, поставили її, може там два рази за сезон, і все, і ви забудетеся. Ну, ваше деревце буде у безпеці.